Лише школярі, а вже стажери на атомній станції. Практична можливість спробувати себе в омріяній професії на реальному робочому місці випала слухачам Атомної академії ПАЕС. Стажування – завершальний етап інформаційно-просвітницького проєкту. На стартовій зустрічі знайомство з наставниками та коротке вступне слово.
Сьогодні у вас є унікальна нагода подивитися за лаштунки нашого підприємства, поспілкуватися з керівниками, задати питання, отримати відповіді.
Як мислять, як реагують, до чого мають професійний хист – це допомагали виявити психологи школярам ще до початку стажування, аби обрати напрям діяльності чи навіть конкретну професію. Практикант Володимир Самойленко неочікувано для себе сьогодні під наставництвом головного інженера. Попри щільний графік, керівник повністю у фокусі спілкування.
Який свій шлях фахівця передбачаєте для себе?
Ну, взагалі, хотілося б в оперативному експлуатаційному персоналі бачити себе.
Бачення себе оперативником в реакторному цеху визначає подальший маршрут стажування. Дорогою до ключових локацій Андрій Фомицький не зупиняється посвячувати візитера в технологічні нюанси. Перший ознайомчий об'єкт – кабінет начальника зміни АЕС. Тут центр управління станцією та робоче місце найвищої ланки оперативного персоналу.
Начальник зміни, знаходячись здесь в кабінеті, він бачить всі процеси, які происходят на енергоблоках ПАЕС.
Від стратегічного керівника до іншого щабля в ієрархії оперативників. Наступна зупинка – блочний щит управління третього енергоблока. Місце, де працює команда зміни, що зосереджено тримає контроль за власним фрагментом великого процесу. Ця атмосфера Володимиру вже знайома з екскурсії на повномасштабний тренажер. Зізнається, перше уявлення про реакторний цех було дещо дитячим, тепер, каже, більше розуміння, більше мотивації.
Я ще більше замотивувався щось робити, якось самовдосконалюватися, отримувати нові знання. Моє ставлення до вибору моєї професії не змінилося. Наразі я обрав університет з кафедрою атомної енергетики. Це Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського.
Андрій Фомицький визнає, кількох годин замало для повноцінного стажування, але достатньо, щоб показати суть і викликати інтерес. І юний стажер цей шанс використав сповна.
Я бачу в його очах стремління навчатися. Я бачу, що він дуже інтересується, як працює станція, як проходить технологічний процес. У нього багато запитань. Я вважаю, що ми з ним ще поспілкуємося. Я бачу його шлях і кар'єру на атомній станції як дуже добру.
На відміну від Вови, Діана на професійному роздоріжжі між інженерією та медициною. Сьогоднішнє стажування трохи підштовхнуло в бік другого, але якщо бути лікарем, то тільки кардіологом. Серце, каже, її особливий інтерес. Електрокардіограма заступника начальника відділу охорони здоров'я – перший досвід клінічного спостереження. Роман Кучківський вміло пояснює, як зчитувати ритм, інтерпретувати зубці і знайомить з кардіомонітором – приладом, що відстежує набір життєвих показників.
Серце – це як реактор на атомній електростанції, тільки в нашому організмі, і тому дуже цікаво було дослідити саме якісь важливі процеси. Дуже приємно, що Роман, він є лікарем, і він це пояснив з точки зору науки, всі ці показники. Тобто дуже цікаво, коли поруч з тобою професіонал.
Кардіологія – це такий профіль, який завжди буде потрібен серед і нашого персоналу, і в цілому людей в суспільстві. У нас велика кількість працівників, які мають серцево-судинні захворювання, які контролюють, які потребують постійного динамічного спостереження, лікування і консультацій.
Репліки, емоції, все, що відбувається разом із знімальною групою, фіксує стажерка Дар'я. Вона придивляється до журналістики. Цього дня діапазон напрямів стажування серед практикантів варіювався від технічних до гуманітарних. Підприємство у цьому сенсі надає можливості для профорієнтації в широкому спектрі спеціальностей. Один насичений день у професії підсумовували за круглим столом почергово.
Чесно, не очікувала, що ця перша половина дня буде настільки насиченою, настільки активною. І зрозуміла, що журналіст – це людина, яка повинна бути дуже багатогранною.
На завершення кожен учасник отримав сертифікат випускника проєкту «Атомна академія ПАЕС».
Сертифікат і кроки, накопичувач кроків вже дає можливість випускникам заключити тристоронній договір з атомною станцією. І сьогодні ми бачимо, що вже є перші випускники цієї атомної академії ПАЕС і задоволені саме тим, що майже кожен випускник сказав, що тепер знає про те, куди йому вступати.
Цей проект відбувся завдяки безпосередній участі керівництва ПАЕС, завдяки участі УкрЯТа та й безпосередньо працівників УІГЗ. Я впевнений, що він буде мати продовження в наступні роки. Його свідченням цього є ті результати, які були досягнуті в ході в реалізації цього проекту.
Попереду в учасників фахове навчання, а ПАЕС залишається відкритою для тих, хто готовий повертатися не на екскурсію, а в професію.